Впродовж двох днів у Горішніх Плавнях проходили змагання з баскетболу серед спортсменів 2012 року народження. Окрім команди з нашого міста, у турнірі брали участь юні баскетболісти з Кременчука та Дніпра.
У Горішніх Плавнях успішно завершився баскетбольний турнір серед спортсменів та спортсменок 2012 року народження. Змагання проходили у спортивному комплексі «Динамо» 28 і 29 листопада. У перший день турнір розпочався з урочистої лінійки, де хвилиною мовчання учасники вшанували пам'ять загиблих на російсько-українській війні. Турнір зібрав представників шести команд: чотири з Горішніх Плавнів, одну з Кременчука, а також команду з Донецької ДЮСШ, що зараз базується у місті Дніпро. Підготовка до цих змагань була тривалою. Команди готувалися ще з вересня. Надзвичайно високий рівень підготовки команд забезпечив справжню інтригу на майданчику до останньої хвилини. Змагання пройшли у напруженій атмосфері, де юні спортсмени викладались на повну, демонструючи гарну командну гру. Усі учасники продемонстрували високий рівень майстерності, зазначають організатори турніру.
Підготовка до змагань проводилася приблизно з вересня місяця. Ми планували провести турнір на 8 команд, і це повинні були бути 8 команд з різних міст. Але по різним причинам, через те, що зараз багато турнірів проводиться, через те, що зараз проводиться чемпіонат України, в нас більша частина команд – це команди міста Горішні Плавні. Перед початком змагань ми провели внутрішні турніри, які були неофіційними, які проводилися в рамках тренувань для того, щоб підготуватися до цих змагань.
Першими кроками у цьому виді спорту, а також враженнями від турніру поділився гравець команди Донецької ДЮСШ Михайло Бірюков.
Займаюся приблизно з 5 років, зараз мені 13. Багато. До команди я просто хотів в Дніпрі займатися також, то пішов в команду мого тренера з Донецької області також. А баскетболом в цілому, мій брат дивився баскетбольний матч, я так подивився, мені сподобалось і захотів займатися.
Про свої враження також розповіла гравчиня з команди ДЮСШ номер 3. Анна займається баскетболом лише півроку, але вже бере участь у змаганнях.
Було важко. Вони сильніша команда, повище, посильніше. Але мені сподобалось. Це досвід.
За підсумками ігор призові місця розподілилися наступним чином. Третє місце посіла команда Push Time Кременчук. Друге місце у команди Донецької ДЮСШ, яка наразі займається у Дніпрі. Перше місце отримала команда з назвою Горішні Плавні 1, що представляла ДЮСШ номер 3. Також судді визначили кращих гравців турніру: Романа Кулявіна, місто Горішні Плавні, Віталія Опальника, Донецька ДЮСШ та Кирила Величко із Кременчука. Переможці та призери були нагороджені пам'ятними кубками і грамотами. Всі учасники отримали також подарунки від компанії «Феррекспо», яка надає значну допомогу у розвитку дитячого та юнацького спорту в регіоні, сприяючи організації подібних змагань.